І це допит Захара, день 3, точніше 2.
Ну що ви від мене хочете?
Зоряна, ми хочемо, щоб ти відповіла за вчинки Захара.
О, всім привіт! Ви на каналі Дике Шоу. І зараз я сиджу у в'язниці із Захаром. Захар зараз сидить в камері із Годзілою.
Так, і Зоряна поки що виправдовується. Бо вона підозрювана.
Що? Я требую адвоката.
Ніякого адвоката не буде. Все строго і нормально.
Що? Я вам нічого не скажу. Я вам все одно нічого не скажу, навіть якщо ви покажете мені докази.
Зоряна, повір, докази у нас є. І, до речі, багато доказів.
Навіть не думаю з вами говорити.
Ви будете з нами говорити, Зоряна? По любих протоколах поліції.
Та як ви смієте?
Так, ми маємо докази. А? Ой. Полісмени, зніміть скоріше. Є, бос, є. Зараз, зараз.
Що за карта?
Краще заберіть її, Зоряна. Вона нам більше не треба.
Ну, добре. А собі я б її прибережу би.
Зоряна, цікаво, а бачили ви це відео?
Ні. А що?
Баранчику, пасись краще. О, хто це до нас прийшов? Давай посідаємо, посідаємо, беремо попкорн.
Так, це я, Біл. Ну що тебе тут носить? Сказав же я, не приходь сьогодні.
Ого.
Гей ти! Як тебе тут називають?
Мене звати ти дід Сем.
Дідусю Сем! Ахахаха.
Так, а що такого?
Зоряно, ви бачите відео, де Захар напав на мене.
Дідусю Сем, Ой, не його, ні.
Ахахахаха, як смішно, Годзіла, дідусь Сем, молодець.
Зупиняйте відео. І вам, Зоряна, треба ще докази?
Ну, як смішно. Показуйте всі докази, які у вас є. А я поки що карту повивчаю.
Ні! Покладіть карту швидко на місце. Полісмени, є-є-є-є-є-є. Охороняйте її.
А я думаю, мала принести карту Захарові, щоб Захар знайшов скарби.
Я є тут.
Полісмени, чому ви такі маленькі?
Да просто так. Зоряна, головне, що вони полісмени. А тобі треба ще докази? Прошу.
Так це ж кристал міста.
Саме так, те, що вкрав Захар.
І дорогоцінна купюра з банку.
100 доларів, Зоряна.
Як Захар зміг зламати ти охорону цих предметів?
Зоряна, а не бажаєте ви зайти до Годзіли?
Бажаю.
Проведіть її, полісмени.
Ну, пішов.
Пішли, пішли, тільки камера в іншій стороні.
Ну, вибачте.
Так, камера в іншій стороні.
Побачимось скоро у камері. Пішли, пішли, пішли.
Так, давайте скоріше йдіть.
Привіт! Ми зараз у камері Годзіла. Погляньмо, що Годзіла робить. Га?
Всім привіт. Яка цікава книжка, вау.
Годзіла, ао!
Зоряна, круто, привіт.
Що з тобою?
Хіба не бачиш?
Бачу, ти у в'язниці.
Так, і його ми відпускати не збираємось. Так, він дуже небезпечний.
Що ти тут робиш, Годзіла? Поясни.
Із Захаром побили Біла.
Про це я вже бачила. Ви обкрали банк.
Саме так.
І втекли з нього. Та, на щастя, вас затримала поліція.
Саме так. Ми їх затримали. Так, ми, саме ми.
Угу. Годзіло, показуй, що у тебе там.
Відчепись.
Віддай. Знову той кристал міста.
Зато 100 доларів в мене.
І 100 доларів.
Ненавижу тих, хто в мене забирають речі.
Вони не твої, Годзіло.
Можливо. Вони й не твої, Годзіла, і не будуть ніколи твої з Захаром.
Угу. А полісмени, а можна мені після розмови з Годзілою до Захара в камеру?
Не можна, він поки що прибирає в столові.
А, Годзіла, ти з мене получиш.
Ні, ні, Зоряна, ти. Да. Фу.
Тримай, Годзіла. Це тобі за крадіжку. Не можна так.
Зоряна! Що це ти таке робиш? Давай ми помиримось. А, о.
За крадіжку, а це за те, що ти придумав хитрий план,
Який хитрий план.
щоб вкрасти золото.
Ам! Ам!
Годзіла.
М.
Тихо!
А! Зараз на тебе лазер направлю. А!
Ось так. Посиди.
Ой, ноги болять. Ого, як Зоряна його поклала. Так прикольно.
Думаю, ти вже настоявся.
О, ноги болять.
Бачу, в тебе нога трохи нерівна.
Да, не переживай.
Ну погляньте ж на його ногу.
Уже час іти до біла.
Ну тоді пішов. І ще я хочу побачити Захара.
Ви не зможете його побачити.
На жаль, а хоч попасти в його камеру зможу?
Ні.
Пліз, будь ласка.
Ми вам сказали ні, значить ні. Пішли.
О.
Кажу ж вам, я нічого не зробив, це все Захар. Годзіла, ми все знаємо. Ми допитували Захара. О, Зоряна, що ти тут робиш?
Що тут твориться? Полісмени мені сказали направлятися сюди.
Тут допит Годзіли.
Але ж Годзіла щойно був в тій камері.
Я скористався ліфтом.
А мені довелось іти сходами. Такими високими.
Пробач.
Так, наша в'язниця велика.
Ой, Годзіла, розкажи, що з тобою. Стоп, не розказуй, я вгадаю.
Ай.
Ти із Захаром вкрав із банку купюру і кристал міста.
Абсолютно правильно.
Ти зачавив Біла ногою.
Так. Годзіла, треба відео показ.
Думаю, на сьогодні всього цього досить.
Так, я теж думаю, що з мене досить.
Крім того, Годзіла теж має поприбирати у їдальні.
Ай.
Там, уявляєте, скажу вам по секрету, там скіль у їдальні повсюду, таке жахливе все.
Ой, зараз, зараз, Зоряна. Включайте світло, полісмени, давайте, давайте. Ох, так краще. А на цьому можна закінчувати відео.
Підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб Годзіла швидше виздоровів від моїх ударів.
Так, і Захар скоріше вибрався з цієї в'язниці. З вами був Біл
Зоряна.
і Годзіла. Па-па, па-па.
А зараз я залишаю Годзілу і відправляюся в камеру до Захара.
Па-па, па-па.
Па-па!
Підписуйтесь на канал. Давайте скоріше, а то ніколи не попадете у в'язницю. Па-па!